Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і тут про квіти. Сьогодні що буде? Сьогодні хочу таку дати відповідь на питання, що робити, коли дощі. Коли затягнулися дощі, ось вони йдуть, а петунію вже ми висадили, ось виставили на вулицю, і такі великі горщики, їх, ну, незручно переставляти. Як вберегти від е, дощу? Тема така, кому цікаво, лишайтеся. От буду розповідати. Чекаю на ваші вподобайки, за що наперед дуже буду вдячна. Що? Ось у мене горщики. Тут, дивіться, тридцять літрів, бочка на двісті літрів і двадцять чотири літра ось такий горщик. Тут у мене віста, ось вже показала квіточку, міні-віста. От, і ще по вісімнадцять літрів три горщика. Ну, це маленька частина тих горщиків, які в мене є. Ще одна частина ось так стоїть тут вздовж, і також вони стоять на вулиці. І ось другу добу йдуть вже, ну, такі дощі. То йдуть, то не йдуть. Що я роблю, як прикриваю? Мушу сказати, що ось на сьогодні, коли дощик такий, знаєте, маленький, вітер не сильний, він дрібненький, от коли такий дощ, я нічого квітам не роблю. Тобто я їх ніяк не прикриваю. Це лише користь буде для квітів. Коли температура більша, ніж п'ятнадцять, у нас день двадцять два буде, йде такий невеличкий дощик, то воно все для квітів дуже гарно складається, вони якраз будуть рости краще. І якщо подивитися ось тут, то бачимо, що земля навіть і не промокла, хоча дощі йдуть. І так я, коли переглядаю кожен горщик, з краю мокре, а якщо підняти, то бачимо, що там воно сухувате. Так що такий дощик не нашкодить. Поганий, ну не поганий, нашкодить може дощ, коли він лиє зливою. Він лиє зливою і лиє довго і холодно. Це все може спричинити грибкові захворювання, тому тут треба звернути увагу. Ну, що я роблю зараз, коли такі горщики не можна нікуди перенести. Якщо їх можна перенести, то тут проблем немає. Занесли кудись і все. А ось таку велику, її підняти не можна, знаєте, вже воно і намокло, і волога земля, і все. Що робити? Я беру ось такі, в мене тут вони висять. Купила великі пакети для сміття, надіваю їх на такі горшки, коли пускається сильний дощ. Ось так я його перечек, чекаю, поки він закінчується, потім знімаю, ось тут фіксую, для того, щоб мені було зручно, я їх відразу, знову ж таки, цей тайдал. Хочу показати, який, мабуть, що Не буде тут рости, якось він крутить листя. Чи є в кого такий тайдал, скажіть мені, я не знаю. Була чиста рослина, а зараз ось так почала крутити листя. Дуже схоже на вірус, тому почекаю ще раз квітів. Перша квіточка мені не сподобалась. Почекаю ще декілька, і якщо це буде вірусний, то, мабуть, я його викину. Не знаю, чому він так. Я думаю, так він на перепади температури, на холод зреагував. Ну, таке є. Ось підійшла ще до одних горщиків. Як ви бачите, вони не квітують ще. Ось Тумбеліна Софія, вона вже викинула бутонів, вже заросла вона повністю зеленню. І я надію, що скоро буде швидко вже ось такі красиві квіточки. Тут в мене також горщик ніяк не заросте. Я вже навіть і бутони перестала обривати, тому що бачу, що це, ну, на нього, ну, ніяк не впливає. Ось це, що я хожу і обриваю. Але все-таки ще пообриваю, щоб, ну, можливо, щось і наросте. Тож, про що говорю? Що, і ось бачите, щоб, ну, це була правда, ось лежать мішки в мене тут, я їх поставила. Коли дощ пускається, я надіваю їх на ці горщики. І так, щоб вони, знаєте, не набрали надміру вологи. А коли дощик невеликий, лишаємо, це все буде краще впливати на наші рослини. І от що я так, на що звернула увагу, що коли такий тихенький, теплий дощик, дуже гарно наростає листячко на вазончиках. І, ну, можливо, оці ж опади подобаються. Все-таки водичка дощова — це набагато краще, ніж та, що поливаємо там з криниці чи скуда там, з крану, кого де. Тож, майте на увазі, що коли дощ зливний, проливний, або переносимо їх, або укриваємо. Коли дощ такий тихенький, легенький, температура невисока, то, тобто не низька, хай краще вони постоять під дощиком. Але знову ж таки провіряйте, чи не надміру вже цієї вологи. Ну і, звісно, профілактично перед тим, якось дощі почалися, вже за цей час, поки я виставила їх на вулицю, я двічі обробляла квадрісом по листу для того, щоб вберегти їх від сірої гнилі, від ой, борошнистої роси, тому що це ворог для петунії, коли волога і коли холодно. Деякі більш витривалі до, ну, більш в них імунітет до цих хвороб, деякі відразу реагують. Тож дивіться за цим, ну, профілактично краще зробити. Дуже гарний препарат проти борошнистої роси – це топаз. От профілактично я б радила ним користуватися. Ну, таке відео захотіла розповісти, тому що є по цьому питання, і поділюся з вами, як я ховаюся від дощів. От, а ви пишіть, як ваші квіти справляються з цим сезоном дощиків. Ну, але, знаєте, наскільки вони міняються, як я винесла їх з теплиці, от набагато краще стають квіти. До речі, це в мене альпетунія Yellow Dark. Дуже чекала на цю рослину, хотіла побачити, яка це має бути квіточка. Жовта мала із темною серединкою. Я лишила, все обірвала, одну лишила квіточку, вона була тут. І вона роз, розмила малюнок. Ну, я не знаю, що в цьому році. Дуже багато квітів показують на квітки вірус. Хоча, можливо, то щось інше. Можливо, хтось мені підскаже, якщо то не вірус, то що то. Ось листячко чисте все, а квіточка була, ну, не така, як потрібно була, щоб вона була. Я ще лишила один, побачу, ну, бутончик ось, все ж в мене поприщіпувано, один лишила, щоб побачити, ось він розпуститься, побачу, що з цього вийде. Якщо також буде бутон і квіточка, ну, погана, мабуть, що буду викидати. Хоча дуже шкода. Ну, на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів. Чекаю на ваші коментарі, ну, на ваші поради якісь. Буде приємно почути.